Добрий день, шановні телеглядачі. У нас сьогодні з вами пікнічок. Ми сьогодні збиралися увечері порибалити. І я запросив на пікнічок Віктора Павліка, але він десь запізнюється і треба його, напевне, буде почекати. Але ми не будемо чекати, ми почнемо з вами пікнічок. Пікнічок буде у нас сьогодні, як ви думаєте, він буде африканський. Так, це африканське небо, зовсім африканські баобаби. Ну, нічого, зробимо.
Гена. Та я вже змучився тебе шукати, Гена. Запросив мене, а десь сховався так, що...
Здорово.
Дай Боже щастя, здоров'я, всіх благ. Слухай, класно в тебе, нічого собі.
Заходь.
Дякую, дякую, друже мій, мені приємно. Що ти сьогодні тут придумав? Нам...
Африка.
Африка?
Не ходите, дети.
Нічого собі, ти що, Африка, а що там далі у нас буде, скажи мені?
О, Антарктида.
Мадагаскар, ти щось придумав таке конкретне? Антарктида?
<laughs> Ти ж вдягся.
Леду наїмося. Ну супер, дякую тобі за запрошення, звичайно, правда, дуже важко тебе було знайти.
Починаємо.
Ну що, я як завжди за вогнище беруся, за ватру.
Ну, давай, давай, довіряю, як тут не довірити.
Довіряєш? Come on, окей.
Таку важливу справу можна довірити тільки професіоналу.
Друзі мої. Так.
Так, перше блюдо, яке ми будемо з вами готувати, Вітя, перше блюдо ми готуємо, як ти думаєш, курку?
Цікаво. Курка?
Курка?
Так це ж курка.
Домашня африканська курка.
Африканська. А вона по-африканськи говорить?
Ні, вона не говорить, але в Африці усі курки домашні.
Тільки розуміє. Чи ж? Ну, цікаво, мені, Геночка, буде смакувати, покуштувати те, що ти придумаєш.
Беремо курку,
Так.
розпалюємо багаття, ватру.
Ватру.
Курку будемо обсмажувати у олії для початку. Потрібно її порізати великими шматками. Ну, напевно, ви здогадалися, щоб вона не згоріла, коли ми будемо її смажити. Тому ми беремо ніж, беремо курку і починаємо її розрізувати на великі шматки. Відрізуємо спочатку лапи.
Геночка, десь в тебе сірники були завжди такі великі, гарні.
А, так, я їх приховав.
А, це дуже серйозні.
От ближче положиш, подальше візьмеш. Чи навпаки.
Супер. Та це точно. Але класні такі сірнички. Ну-ну.
Беремо, відрізаємо крильця. Знаєш, Вітя, а ти в Африці, до речі, був?
Ні, так само не був. Але в мене друзі були на сафарі їздили.
І що вони там здобули?
Дуже довольні. Дуже сильно довольні, дуже.
Я бачив відео, як вони там стріляють на леві полювання, там на лева.
На лева, полювання.
Щось таке, да?
А курка там була?
А як же ж без курки, ти що?
<laughs> Яка Африка без курки?
Про це міг би навіть і не питати. Це само собою зрозуміло, Гена.
Так, багаття у нас уже є.
Ну, так, каструлька вже, думаю, буде розігріватися.
Наливаємо у наш казанок олію.
Помаленьку.
Чистий казанок, вода випаровується, бач як.
Ага, бач. Це добре.
Зараз її не буде.
Це добре. Геночка, ну вроді ватра, ти знаєш, я вже тобі би радив, що ти хочеш готувати, вже щось зробити. Я би тобі радив.
Дивися.
Ти мені тільки підказуєш, що...
Ось я порізав курку такими шматочками досить великими.
Ага. Ага.
І ми починаємо обсмажувати курку у олії.
Ага. Ага. Чую тобі, Гена, чую. Обережно.
Так, почекай, бо я так зараз, як той негр, стану чорного кольору.
Все поняв. Все. Все. Це я поняв. Це темненький, та. Темненький станеш.
А, як шипить.
А я.
Вже розігрілося так, як потрібно. Почекай, не підливай, бо я ж хочу якось підступитись.
Та ти не згориш.
Я
Ти ж в вогні не тонеш, у вогні не гориш.
в воді не гориш, в вогні не тонеш, так?
Ну так. А що ж там будеш йти в ту курку? Що там ще?
А ми тут овочі дуже смачні добавимо. До речі, мушу сказати, що Африка – це той континент, де різні спеції, ну, не дуже часто приміняють. Чомусь так у них склалося, що з спеціями там не дуже. Але ми з вами на нашому континенті і робимо пікнічок африканський тут у нас. А я спеції люблю. Вітя, ти любиш спеції?
Люблю дуже, Геночка.
Ну, ми будемо трішечки додавати більше, ніж це роблять у Африці.
І особливо, коли ти готуєш, що саме цікаво. Серйозно.
Дякую, дякую за комплімент.
Дякую тобі за запрошення.
Зараз ми зробимо добавку до нашої курки. Нам потрібно порізати картоплю і моркву. Беремо моркву і дві картоплини. Бачите, такі досить великі картоплини. Моркву розрізаємо такими досить крупними шматочками. І потім от прямо отак от. Ти ж пам'ятаєш, у нас на пікніках завжди не має значення ні розмір, ні форма, а має значення тільки смак.
Смак.
Точно.
Є.
Так, морква. А тепер точнісінько таким чином ми ріжемо і картоплю.
Зараз усе це ми додамо до нашої курки. Треба її перемішати.
Так. Давай, Яночка, помагаю. Помагаю тобі я. О, вона тут вже хапається конкретно, скажу тобі.
Так, ну так, треба помішати.
Вона хапається конкретно.
Ну так, перемішуємо, перемішуємо, і зараз все буде гаразд.
Що? Кидай.
Так, тепер додамо сюди картоплю, моркву.
Це прикольно, ти знаєш?
Перемішай. А я поки що візьму сіль і перець.
Так, є, Яночка. Домовилися. Прикольно. Скажу вам, люди, прикольно. Прикольно.
Посолимо.
Ну, як завжди, ложку перцю. <laughs>
<laughs> Ну, оскільки у Африці не дуже спеції люблять, ми все-таки трошки менше, ніж завжди.
Ну, давай.
Да?
Хай буде.
Потім, якщо вже якось не сподобається нам ця страва, то ми можемо додати.
О, це я розумію. Мішати?
Конечно, конечно, треба перемішати.
Слухай, такий котілочок, я тобі скажу, хороший. Зручненький.
Угу.
Накриваємо?
Ні.
Ні, не накриваємо. Добре.
Я думаю, все-таки ми ж з тобою любимо спецію.
Класика. Та, що ти?
Класика, потрібно додати класики.
Слухай, давай.
Хоча Африка.
Геночка, що тут вже щось треба буде робити скоро?
О, треба, да, давай.
А що, я ж не знаю. Ага, ясно.
Вугілля треба насипати.
Я зрозумів. Чую тебе, чую, Геночка. Чую тебе, Геночка, чую. Друже мій.
Тепер ми додамо, є такий порей. Це дасть симпатичний присмак нашій страві і буде досить красиво. Ну, думаю, цього досить. Бач, Вітя, диви, яка симпатична штучка.
Оу. Ой, як гарно.
Так.
Просто супер.
Зараз ми додаємо
Просто супер.
томат. Так, де наша мішалочка?
Вон, справа є.
Ага, бачу. Добавляємо ложечки 3. Я думаю, да, паста, звичайна томатна паста.
Це паста, звичайна паста томатна, так?
Ну, я думаю, помідори у Африці ростуть. Ти як вважаєш?
Що-що?
Томати у Африці ростуть?
Думаю, так.
І можемо додати туди ту цибульку.
І, напевно, і смачні, я думаю, вони їхні там. Їхні там помідори, напевно, смачні.
Ну, я думаю, що так.
Скажу тобі чесно.
Сильно кішку дуже.
Так, і додаємо туди воду, тому що то повинно, щоб трошки тушкувалося.
А то сокиру туди не треба засовувати, знаєш, як, знаєш, уха з топора чи що там, як кажуть.
То як нема що іншого, а у нас же є.
У нас є. Я так пожартував.
Так. От тепер ми можемо перемішати ще раз. Дивись, яка вийшла штучка, а?
Так. Цікаво.
І оце накриваємо кришкою.
Вже тепер.
Да, вже тепер. Диви, яка.
Супер. Ну що, накриваємо так.
Виглядає супер. Накриваємо.
І зараз воно в мене почне кипіти скоро.
Зараз у нас вугілля майже готове. Ми починаємо робити другу страву. Беремо, оце у нас називається цукіні, але по-африканськи це можна робити також із баклажанів або кабачків. Це досить така відома страва, яку вони там виробляють, але ми зробимо з того, що у нас є під рукою. Так? Це ж пікнічок.
Ну так, цукіні, а як же?
Що тут?
Ні, тим більше цукіні смачні дуже. Це що ж.
Тобі подобається?
Та дуже люблю їсти їх. Мама часом втре так, як на деруни.
Для того, щоб приготувати цю страву, нам потрібно цукіні порізати такими пластинками, щоб потім так, по довжині.
По довжині?
Ну, дивись, це робимо, забираємо те, що нам не потрібно, а потім розпускаємо такими досить не товстими, довгими чіпсами. То, напевне, в Африці теж так роблять.
Угу.
Не знаю.
Угу.
Ну, принаймні, у нас виходить таким чином.
Це хороший прикол. Угу. Це хороший прикол.
Так. Що можемо ще зробити? Можемо ще отак зробити.
Угу.
Майже філе. Ну от. Забираємо те, що вже можна забрати. Точнісінько таким чином ми зараз зробимо другий цукіні.
І другий.
Так. Так, беремо посудину і складуємо порізаний цукіні.
Все мілкіше не треба, не треба мілкіше, ні?
Так, ні, я думаю, мілкіше не треба, нам потрібно, щоб вони були.
Ну, я думав, може так пополам, що ні? Так, ні.
Ні, нам в Африці ножі дуже тупі.
Тому так вирішили, я зрозумів. Так, Яночка, я перепрошую, мушу подивитися до вогнища трошки.
Вони багато не ріжуть. Так. Тепер додаємо сюди трошки солі. Так, додали солі. Трошечки перцю.
І вичавимо сік з лимона. Я думаю, половинки буде досить. Беремо половинку лимона.
Половинку досить, звичайно, Геночка.
Я пам'ятаю, ти лимон не дуже любиш.
Половинку досить. Та щось не дуже так я його. Щоб аж.
Ну, ми трішечки все-таки, щоб цукіні промаринувалися. А тепер беремо часник. Я так пам'ятаю, часник ти любиш.
Часник так, дуже.
Беремо часник.
Хочу нагадати ще раз нашим телеглядачам, що часник дуже-дуже корисний, але так як Гена давити може тільки він.
<laughs> Я думаю, так може потренуватися і давити кожний. Хочеш попробувати?
Та я ж не маю сили, Гена, ну дай попробуй. Але я один, але ти доб'єш. Ух ти.
Ну, нормально виходить.
А потім якось ти тако робив.
Я робив не так трошки. Це досить проста операція. Береш отак ось.
Ух ти.
І маєш.
Та, шаман, однако.
Однако, шамани в Африці люди досить поважні. Їх навіть профсоюзи бояться. Щось нашаманить таке, що
Ну так. Ну так.
потім не розшаманиш.
Це логічно. Це логічно.
До речі, також дуже багато релігій всяких в Африці. Ну, іслам є, буддизм є, християнство є.
Є християнство, так? А, ну так, є.
Є християнство, так.
Є, я згадав, що є. Я згадав.
Там є така цікава країна Ефіопія. Адис-Абеба знаходиться на висоті десь майже 2 кілометри над рівнем моря.
Так. Так.
І там і взимку, і влітку однакова температура, десь в районі там 20-22 градусів.
Що собі? Завжди.
Завжди.
От те, да.
Розумієш, який клімат у людей? Їм не потрібно ні чоботи купляти. От де майже рай.
Це цікаво. Це цікаво, дуже цікаво. Адіс-Абеба.
Африка виходить, звісно, і до Червоного моря, пам'ятаєш? До речі, в Єгипті ж ти був.
Так. Ну так, звичайно.
А казав, у Африці не бува.
А, то це є? Є.
<laughs> Єгипт то і є Африка.
Точно, я тобі казав. Я знав, що Саудовська Аравія, пам'ятаєш, що там рядом.
Саудовська Аравія то з іншого боку.
Власне.
Так.
Що ти тут додав? Чесничину?
Часничину дав, сік, сіль, перець, сік лимону.
Сіль, перець.
І у нас вже така мариновочка почалася. Зараз ми можемо на вуглики наші поставити вок.
Я так думаю, що вже в цей раз вони будуть реді.
Так, починаємо.
Шарудіти треба?
Я думаю, зараз ми зробимо ямочку, як ми раніше робили. Завжди.
Ну так. Може, ти їх поперевертай трошки?
Я думаю, що вони нормально будуть себе почувати.
І в такому вигляді.
Да, в такому вигляді. Температура жару буде досить висока. Нам цього і потрібно.
Так.
Так.
Тепер додаємо олії.
Трошки олії.
І починаємо викладати. Як тільки олія зараз у нас розжариться,
Угу.
а жар у нас тут досить пристойний.
Нормально.
Візьмемо зразу таку штучку, тримай.
Паличку давай.
До речі, справді Єгипет таки Африка і Ніл то найдовша річка, так.
Ну так. Так, ну Ніл рядом, так. В світі, так, Ніл?
Ні, ну в світі, я думаю, все-таки Амазонка.
Амазонка.
А чуєш, до речі, як африканці теж виїхали на пікнік?
Ти маєш на увазі, музика що грає?
Ну да.
Ну, я думаю, що вони ж такі самі українці, як ми, лиш дикі.
Весна все-таки є весна.
<laughs> Справа в тому, що, Геночка, весна на дворі, люди гуляють з собаками, бачиш, бігають спортсмени кругом, вже хтось плаває в озері, сьогодні купалися люди.
Так.
А там люди, напевно ж, не одні ми з тобою на пікнічок виїжджаємо, Геночка.
Ну да, я думаю, надивилися <laughs> про нас.
Там, я думаю, шановні, так, про нас надивилися. І шановні пані та панове виїхали собі та й бавляться, а забава в них до ранку, як завжди.
Ну, воно ж. Ну і у нас буде, може, до ранку, бо сонце, воно швидко в Африці сідає.
Сідає швидко в Африці сонце, це точно.
А це знаєш, чим зв'язано? З тим, чим ближче до екватора, тим швидше воно прискакує, так.
Проскакуємо. Ну так виходить.
І ось саме смачне залишилось.
То це ж, певно, виливаємо, я думаю.
Так, ми це додамо, це ж чесник.
Зверху.
Нічого не повинно пропасти.
Лопаткою, да. Та ну, звичайно, там такі гарні штучки.
О. Починаємо смажити. Ну що, зробимо наш талас.
Талас і чого?
І чого? Ну тут ми видумали таку прикольну назву.
Талас і чого, так.
Якщо ви навпаки прочитаєте ці слова, то буде салат овочевий.
Салат овочі?
А талас і чого, то якраз по-африканськи, ми ж з іншої сторони екватора.
Так. Правильно. Я думаю, що взагалі африканська мова — це така сама українська, тільки що навпаки читати.
Знаєш, мені завжди було цікаво, як це у нас тут весна, а у них осінь.
Розумієш? А у них ось Гена.
А у нас літо, а у них там зима.
У нас Гена, а у них Аня.
Ой, цікава річ, так.
Ха-ха-ха. У нас Віктор, а у них Роктів.
Я думаю, що бабу Гануш треба, напевно, знімати.
Баба наш. Слухай, я буду...
Ганаш.
Чи подивити, давай, може, ще буду мішати?
Да, подивись, будь ласка, помішай. І, може, якщо вона вже готова, треба її зняти.
Окей, а не.
А ми почнемо нарізати усе, що ми бачимо. Салат такий дуже по своєму складу заміксований. Тут є і зелена оливка, і чорні масліни, і все, що ми бачимо, ми зараз будемо різати. Нарізаємо отакими кілечками.
Оливочки. Вітя, оливки любиш?
Що ще люблю? Олив?
Оливки.
Можна.
А масліни?
Тоже можна.
Тоже можна.
Угу.
Уявляєш собі, вони у них там ростуть, начебто у нас тут каштани. Скрізь.
Та ти що? Це цікаво.
І як вони з цим борються, я навіть не знаю.
Геночка, а оце баба Ганеш, вона вже готова? Це чи мається на увазі?
Вона повинна бути трішечки так підсмажена.
Ні. Мається на увазі, сюди ще щось йде сюди чи ні?
Ні-ні, туди більше нічого не йде. То таке блюдо, воно має досить гарнірну таку направленість, тому сюди більш нічого не потрібно.
Нічого собі.
Так?
Нічого собі. Шкода було <laughs> вугля палити. <laughs>
Хе-хе-хе.
Та лас і чого? І чого?
І що робить? Так треба.
Що робити? А що я давай буду щось я робити, Гена, а ну чекай.
А я тобі попрошу, знаєш, що зробити? Вон там у нас є...
Так я може ці?
А, ну давай ці. Пам'ятаєш, я тобі казав, що цікавився мінералами, всякими скарбами, діамантами. Так от я прочитав, що у Африці майже 90% світового добутку діамантів.
Так. Та ти що?
Так, у Південній Африці. І там було знайдено найбільший у світі алмаз. Там було 3000 каратів.
Йолки-палки.
Навіть більше, ніж 3000. Ну, це десь під 600 грам. Ви, напевне, знаєте, що карат то 0,2 грама.
Угу.
І з нього вийшло найбільше.
Все вистачить? Цього вистачить?
Так, я думаю, вистачить. Нам цього вже буде досить. Зараз поріжемо ще солодкий перець.
І з нього ти казав, що із нього вийшло?
І з нього вийшло два найбільших у світі діаманти. Ну, ти знаєш, алмаз – це діамант, який не має ще огранки.
Не огранений, так.
Так, а потім його гранять і вже виходять діаманти. От два найбільших у світі діаманти, які називаються кулінана. Такому має кулінана 1 і кулінана 2. От тобі і Африка.
Це серйозно. Так, Яночка, у нас там вроді
Намічається баба Ганеш?
баба Ганеш. Така конкретна баба Ганеш, скажу тобі.
Так, <laughs> тоді знімаю, часник вже спікся.
Така собі баба Ганеш. Конкретна, показуємо нашим телеглядачам.
О,
От вам і баба Ганеш. Чекай, Яночка, бо трошки пече.
дуже, дуже, дуже. А чесночок давай я заберу.
Пече?
Постав.
Так? Що, накривай, хай воно собі тухне.
Нехай, да. Зразу видно, свіжа штука.
Нехай собі живе.
Так. Такі крупні шматочки додаємо.
А як ти думаєш цим?
А ти подивись, що там курка собі. Так.
А ну, зараз я тобі все скажу.
Добавляємо сюди от такої капусточки. Ех, свіжий продукт. Люблю я свіжий продукт.
Тепер ось моя улюблена штучка. Як ти відносишся до цього?
Селера?
Селера.
Хо! Це ж ти що? Селера дуже корисно. Сік селеровий. Ай! Сильна штука.
Та і так погризти, по-моєму.
Гена, тільки я тебе дуже прошу, не дави багато лимона, умоляю.
Не давайте. Добре, апельсин.
Ну, апельсин хай буде, він не такий кислий, як лимон.
Я зрозумів.
Ну так.
Вітя не любить кислого.
Геночка, накрию я. Ай!
Так, беремо апельсин, розрізаємо. Думаю, трошки його почистимо.
Цікава штука, скажу тобі.
Да.
Так.
Я думаю, половинки буде досить. Беремо ще огірок.
Чікін.
Ну, з огірком, принаймні, ми зробимо таким самим чином. Просто на півкілечки такі.
Геночка, або води треба додати, або знімати.
Я думаю, якщо воно готове, то треба вже знімати.
І хай воно собі доходить.
Так. Маємо.
Маємо, що маємо.
Добавляємо. Вітя, я в тебе попрошу 2-3 редисочки.
Сміло. Це скільки штук?
Не більше, там 3-4, так.
Ага, де кольору?
5-6 і 7-8 буде досить.
А ще як 9-10, то ладно вже.
<laughs> То буде супер.
Мені подобається.
Так, ми трішечки-трішечки, ви ж пам'ятаєте, Африка, вона не дуже багата на спеції,
Так, тому багато не можна давати.
тому багато не будемо давати.
Щоб не спортити смак африканського блюда,
Но ми все-таки повинні якийсь колорит отримати, так же ж?
талас і чого. Ага. Ну, в принципі, так.
От і будемо його отримувати, той колорит. І тепер... А що ж тепер?
Нічого, це редиска.
Поки Вітя відвернеться, я одну каплю лимона все-таки капну.
Квіти не бачать, але трошки. От спасибо.
Ну так, тільки для тебе.
Дякую, Яночка. Солив, перчив? Перець.
Солив. Ну, тут є суміш перців, але, я думаю, не завадить.
Натуральний.
Так, трішечки, трішечки добавити. І буде досить пристойно. Ну що, я зараз тобі допоможу. У мене ж такий ніж, який дає можливість добре підбирати.
Спеціально обучений. Брате,
Да. Головне, пальці не підставляти, коли ти ріжеш.
я слідкую уважно дуже.
<laughs> Ну, добре, добре. Я думаю, що це буде останнє.
Слідкую, Геночка.
І нам уже буде досить.
Талас і чого?
Та ласи чого?
Готовий, готовий.
Ну ти подиви, яка річ, а?
Бомба. Тепер гарно вимішати, я тільки не знаю, як це.
Бомба. Зараз, зараз я отут маю дві такі виделочки.
Думаєш, вийде?
Куди ж воно дінеться?
Салат дуже правильний вийшов. Дуже.
А, не те слово.
Салат у нас вийшов вроді дуже правильний.
Салат і чого? Ну, насправді він називається шергі.
Дорогі африканці. <laughs>
<laughs> Не тільки африканці, дорогі українці, і не тільки українці, дорогі телеглядачі. Ми з вами зараз були на справжньому африканському пікнічку. Приготували, ну, смачненні, просто смачненні і, головне, дуже прості у виготовленні блюда, так?
Так, скажу.
Їх може повторити, ну, напевне, кожен, хто захоче це зробити.
Класно, класно. Так.
Тому обов'язково йдіть на пікнік, обов'язково робіть такі речі, які потім буде дуже приємно споживати. А ми з Вітєю вас завжди підтримуємо. З вами був Пікнічок, я Геннадій і Вітя.
Бажаємо всього доброго.
Смачного!